Ми відчуваємо, що ми вільні. Ми відчуваємо, що ми потрібні своїй Україні, тому що навіть не очікували, що наш міст так швидко відбудують.
Сьогодні відкриття моста, який ми будували тривалий термін.
Було зруйновано цей міст російськими загарбниками при відступі, щоб наші не змогли просунутися далі.
Підрив цього мосту – це було для нас дуже трагічно. У нас виїзду із нашого села не було.
Добиратися з цього населеного пункту в друге місто було дуже проблемно.
Якщо ми доставалися до найближчого міста за 50 хвилин, то ми об'їжджали за 2,5 години.
Було дуже багато зроблено.
Перед початком будівництва сапери всю територію оглянули. Ми це, що було зруйноване, все вичистили, зробили дві опори, привезли балки, поклали балки, залили бетон.
Перед цим ми тут неподалік, в 3 кілометрах, зробили переправу. Поки ми працюємо тут, щоб там люди могли спокійно собі переправлятися.
А тепер уже зовсім буде друга річ.
Тепер вже відкриваємо сьогодні цей міст і легше буде, звичайно.
І це таку силу піддає, є відчуття того, що скоро буде перемога, все буде добре.
Вітаю весь особовий склад, всіх присутніх сьогодні з такою подією, з відкриттям мосту. Це міст, він буде працювати довго, з'єднуючи береги, з'єднуючи територіальні громади, які також внесли свій вклад. Зараз всі працюють на перемогу.
Таку роботу зробили, що люди будуть дуже вдячні вам довгі роки.
Міст клас!
Дякуємо за те, що нас оберігають наші янголи-охоронці військові, які працюють і на нулі, і на відбудові, тому що ми відчуваємо, що ми захищені, за нас піклуються, бо ми українці. А чекаємо ми перемоги.
Ми відбудовували ці мости, відбудовуємо і будемо відбудовувати.
Кожен працює на своєму місці.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!